Пригоди Бровка та Мека. Перегони. Ранкові веселі промінчики сонечка запросили тварин на пасовище. Теля Бровко і козеня Мек були найкращими друзями. Їхнє радісне мекання та бекання наповнювало повітря, коли вони ганяли одне за одним по колу. Вони любили разом бігати й грати на зеленому вигоні, насолоджуючись сонечком і свіжим ранковим повітрям. Поснідавши соковитою зеленою травою, Бровко сказав Меку: «Закладаюся, що сьогодні я пробіжу швидше за тебе». «Ні за що! Я тренувався бігати спринт з татом», – відповів Мек, опустивши голову, щоб грайливо штовхнути теля. «Хто перший добіжить до великого дуба, той і переможе», – сказав Бровко і кинувся бігти на своїх довгих кривих ногах. «Давай!» – вискнув тонким голосом Мек і помчав на повних парах за ним на своїх прутких копитцях. Телятко Бровко мчав щодуху, а козеня Мек швидко його наздогнав. Маленьке козеня було легшим і пруткішим за теля. Вони, махаючи хвостиками, радісно мчали нога в ногу, і жоден не випереджав. Коли друзі наблизилися до старого дуба, що ріс посеред вигону, Бровко нахилив мордочку вперед, намагаючись набрати швидкості. Раптом маленьке козеня вискочило перед ним, і Бровко зачепився об його задню ногу. Втративши рівновагу, телятко полетіло в пухнасту густу траву. «Ей, ти підставив мені підніжку!» – закричало телятко, намагаючись звестися на ноги. «Ні», – заперечив Мек, – «ти просто незграба». «Ти навмисне мене штовхнув, щоб перемогти», – гнівно відповів Бровко. І незабаром друзі опинилися ніс до носа, голосно кричали та сперечалися. Вони були настільки зайняті суперечкою, що не помітили, як до них підбіг Гром, пес фермера. «Що за галас?» – гавкнув Гром. І Бровко розповів собаці, що трапилось під час перегонів. «Гм», – задумливо рикнув Гром, вислухавши обидві сторони. «Мабуть, це був просто нещасний випадок, але ви, сперечаючись, перетворюєте його на щось більше. Вибачатися важко», – сказав пес, дивлячись своїми добрими очима на двох друзів. «Але це правильно, якщо ви хочете врятувати дружбу». Мек шкрябнув копитцем. «Вибач, що я штовхнув тебе, Бровко, я не хотів», і опустив голову. «Все гаразд, Мек», – лагідно відповів Бровко. «Я знаю, що це був нещасний випадок. Мені теж шкода, що я розсердився і накричав на тебе через це». Великі карі очі Бровка стали сумними. А невдовзі вони знову вже ганяли один за одним, і галявина знову наповнилася сміхом і грайливим меканням Бровка та Мека. Гром гордо посміхнувся, задоволений тим, що все знову добре, і вмостився подрімати на сонечку серед кульбабок. Бровко і Мек засвоїли цінний урок. Краще прощати і не дозволяти сваркам ставати між друзями, адже без сварок і конфліктів відносин не буває. Головне – вчасно сказати «вибач», помиритися і зберегти дружбу.